Захисти свій світ, вакцинуйся. Всі препарати сертифіковані та мають трьохступеневий захист, наголошують медики та закликають людей до імунізації. Кажуть, мешканці просто не стикаються із летальними випадками від тих недуг, вберегти від яких може виключно вакцинація. Довіра до щеплень з кожним роком зростає, проте залишається від 20 до 37% батьків, які таки побоюються вводити своїм дітям такі препарати.
Вакцини не такі, які мають бути, кажуть, якісь індійські йдуть, знаєте, і неякісні. І є такі, що щепнуть, і потім дитина вмирає, і після того ми трошки боїмося. Ну, думаємо щепити, але, знаєте, зважуємо і то, і то, і чи вакцина якісна, чи не якісна, чи вартує, чи не вартує, щоб потім дитину потеряти.
Страх.
Є різні хвороби, треба, щоб діти були від цього якось захищені і все-таки треба робити щеплення, щоб самим не боятися потім за дітей.
До річного віку малюки отримують повний комплекс щеплень від дифтерії, кашлюку, правця, поліомієліту та гемофільної інфекції. Загалом в Україні обов'язковою є вакцинація від 10 інфекційних хвороб, тоді як в Європі їх 14, а в Америці 16. Тож вітчизняні медики виступають за розширення такого календаря. До прикладу, пропонують зобов'язати батьків щепити своїх чад від вітряної віспи та пневмококової інфекції.
Наші дітки і батьки, які з ними сидять вдома, значить, дуже часто відвідують своїх дільничних лікарів з різноманітними кашлями, тобто бронхіти, пневмонії, отити, запалення вушок. Тобто це є та величезна група захворювань, яка порушує якість життя наших дітей до 6-річного віку. Діти йдуть в садочок, вони постійно перезаражаються і далі починають хворіти. Якщо діти отримують щеплення від цієї пневмококової вакцини, значить, вони позбуваються багатьох епізодів кашлю.
Серед причин смерті інфекційні хвороби складають 25% у дорослих та 63% у дітей. Тому, підписуючи відмову від щеплень, кажуть лікарі, ви підписуєте смертний вирок своїм малюкам.